Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Не забуваємо про те, що розклад є загальним, не індивідуальний, тому він не в усіх програється. Карта дня на вісімнадцяте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака на колоді Колдовське Таро. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дуже гарна карта шестірка пентаклів. Це допомога, це надходження якоїсь фінансової допомоги, це допомоги, можливо, зі сторони друзів, можливо, ви просто в когось просили допомогу, можливо, якийсь подарунок буде вам наданий. Дуже гарний, приятливий день для вас, в якому ви зможете досягнути своїх цілей і зможете отримати бажаного також тої такої допомоги, якої ви так потребували. Також ця карта може вказувати на те, що ви будете надавати певним чином якусь допомогу, можливо, займатися волонтерством, якоюсь благодійністю. Карта допомоги і подарунка. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає семірка кубків, яка говорить про таку собі мрійливість, про, знаєте, день такий буде розслаблений, спокійний, просто захочете помріяти, побути наодинці з самим собою і своїми думками. Також карта говорить про якийсь складний вибір, можливо, який на вас чекає. Ви не можете із стількихся там варіантів вибрати один, вам дуже важко. Тут, знаєте, гарненько потрібно все обдумувати, зважувати всі, всі за і проти перед прийняттям такого важливого рішення в своєму житті. Ви маєте пам'ятати, що шанси, ті, які вам дає доля, вони дуже часто бувають оманливими і просто нереальними. Тому перед прийняттям того рішення, перед прийняттям, перед вибором з усіх варіантів і пропозицій, які ви маєте, гарненько все обдумайте і тільки тоді приймайте свої рішення. Також в цей день бажано не приймати доленосних рішень. Краще перенесіть на наступний день, на завтра чи взагалі на інший другий день. Досить такі серйозні, важливі справи і дуже важливі рішення, особливо підписання якихось паперів і так далі. Перед прийняттям важливих рішень все, всі за і проти гарнесенько зважуйте і ніколи не поспішайте з рішенням. Близнюки. Для близнюків випадає шестірка пентаклів, говорить про надання допомоги вам, або, можливо, ви будете надавати певним чином комусь допомогу, можливо, будете займатися волонтерством, благодійністю. От будете надавати допомогу, яку і так люди потребують, допомогу, яку вас так просили. Також карта це вказує на можливість отримання якоїсь фінансової допомоги. Раки.
Для раків випадає старший аркан Шут, який говорить про обнулення. Цей день для вас буде дуже значний і дуже важливий. Карта вказує на новий початок, на початок якогось нового періоду, етапу в вашому житті. Знаєте, певний період уже закінчився, а новий він ще не розпочався. Тут на цій карті зображено молодого хлопця, який не боїться йти вперед, який не боїться йти назустріч новим пригодам. Він не боїться ризикнути. Навіть якщо там щось буде невдале, якийсь певний хід, він не боїться ризикувати і йти вперед. От день такий у вас буде, десь якісь моменти будуть в дні ризиковані, десь потрібно буде вирішувати спонтанно, десь дуже ризикована справа, десь щось потрібно буде розпочати нове, розпочати, взяти за щось нове. В кого не було відносин, можливо, в цей день у вас будуть якесь знайомство. В кого були проблеми в відносинах, можливо, вони закінчаться і розпочнуться інші. Це зміни на ваше, в вашому житті будуть чекати в цей день. Можливо, хтось зважиться на зміну роботи, зміну е, роду діяльності вашої. Тому дивіться, тут на вас чекають серйозні зміни і ризики в вашому житті, діви. Для дів випадає рицар мечів. Знаєте, діви, рицар мечів, він говорить вам, що ви готові досягати своєї мети будь-якою ціною і йти на пролом вперед, незважаючи ні на що і незважаючи на ніякі перепони. Ви знаєте, також карта говорить про пошуки примирення. Можливо, ви з кимось конфліктували і будете намагатися з кимось примирення знайти. Також карта говорить про можливі конфліктні ситуації, які будуть виникати. Також карта вказує і на можливі поїздки, на якісь відрядження. І навіть конфлікти можуть виникати із-за якихось конфліктних певних ситуацій, які будуть, ну, от через якісь конфлікти, вибачаюсь, можуть виникати через якісь певні відрядження, які вас не влаштовують. Може, вас будуть відправляти туди, де ви не хочете, де вас це не влаштовує. І може певна така конфліктна ситуація виникнути у вашому житті. Я завжди кажу, по... якщо ви маєте змогу не конфліктувати, краще не конфліктуйте, не конфліктуйте. Але якщо вже ем, немає виходу і потрібно відстоювати себе, то, звичайно, вперед, у вас все вдасться. Терези. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає туз мечів, якесь несподіване, таке спонтанне, швидке вирішення певних ваших проблем і ваших негараздів. Також карта вказує на нові можливості і якісь нові починання, з якими ви зіткнетеся. Карта вказує, що ви не могли ніяк вирішити проблеми свої, ви ніяк не могли от здвинути з місця їх, а отут у вас прийде миттєво якесь вирішення тої проблеми, і ви будете задоволені тим чи іншим результатом. Леви.
Карта дня для левів. Для левів випадає четвірка мечів. Карта вказує на те, що ви дуже втомилися і потребуєте відпочинку. Відпочинок вам просто необхідний. Можливо, вихідний, можливо, комусь відпустка вже має бути. Хтось, можливо, відправиться в відпустку, хтось просто вихідний. Но вам потрібно набратися сил, енергії, відновити свої сили, відновити свої душевний такий стан, енергію вашу відновити, щоб ви готові були йти вперед із новими силами, новими, новою енергією і таким гарним, приємним настроєм. Скорпіони. Для скорпіонів випадає гарна карта трійка кубків. Це якісь гарні новини, святкування якоїсь певної події, святкування в колі ваших друзів, можливо, ваших рідних. Гарно проведений день, гарно проведений час і, знаєте, такими дуже теплими, приємними емоціями і святкуванням, от, ем, якісь святкування якоїсь певної події. Можливо, день народження, можливо, якась річниця, можливо, просто е, святкування щось там по роботі, в колективі і так далі. Стрільці. Для стрільців випадає сімірка жезлів, яка вказує, що вам доведеться захищати своє щастя, відстоювати свою точку зору, відстоювати те, чого ви так досягли в цьому житті. Тим паче, що ви досягли цього дуже важко, непросто, і вам потрібно буде захищати своє і доводити те, що ви дійсно праві і що ви, ви заслуговуєте на це щастя і на це все. Вам потрібно буде відстоювати своє. Будьте активні, впевнені в собі, у вас все вдасться. Головне, знаєте, не нашкодьте певними діями собі, тому обдумуйте всі свої дії, які ви будете робити. Аналізуйте все і тільки потім приймайте рішення, козироги. Для козирогів випадає гарна карта, старший аркан Маг. День значний і дуже важливий для вас. День вам відкриє нові можливості, нові шанси, нові перспективи для реалізації себе. Карта вказує, що для цього ви маєте всі ресурси, всі можливості, енергію. Ви набули певних знань і тепер прийшов час застосувати їх на практиці. Ви гарний оратор і ви можете переконати інших. Ви можете йти сміливо вперед, у вас все вдасться. Головне – віра в себе і перебороти всі свої страхи, з якими ви стикаєтесь. У вас все вдасться. Водолії. Для водолії випадає гарна карта, четвірка е, жезлів. Четвірка жезлів вказує на святкування гарної, приємної події, на обговорення якихось сімейних питань. Можливо, буде якесь сімейне свято, обговорення, буде підготовка, можливо, до цього свята. Гарний, приємний настрій, гарні можливості, гарні новини, щастя і радість. Гарна дуже карта, день у вас дуже пройде гарно, позитивно.
І в гарних таких приємних емоціях. Енергія буде вас просто переповнювати, і радість, так, емоції радісні також. Рибки. Для рибок туз мечів – швидке вирішення певних ваших проблем і ваших негараздів. От в один прекрасну хвилину, от ось сьогодні ви не можете впоратися зі своєю задачею, а от завтра вас все вдасться. Ось такий, наприклад. От, отут не могли вирішити. Навіть буває так, що ось думаєш, думаєш, як прийняти рішення, як вийти з тої чи іншої ситуації. А потім просто в якусь хвилину просто приходить швидке вирішення тої чи іншої проблеми. Також ця карта вказує на нові можливості і нові починання, які ви можете сміливо розпочинати і не боятися. У вас обов'язково все вдасться. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Головне, всім мирного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!